15 жовтня у закладі дошкільної освіти номер 3 у Коростені відзначили Всесвітній день хліба.
Наш захід приурочений до Дня Всесвітнього хліба. Малюки мають змогу ще раз долучитися, вшанувати і хлібчик, вшанувати людей праці. Так ми формуємо у дітей любов до українських звичаїв, формуємо їхню свідомість шанувати і берегти хліб, не кришити його, правильно споживати в їжу. Я вважаю, що такі заходи потрібні в дошкільному закладі, тому що дітки наполегливо і сумлінно готуються до них, чекають, вчать пісні, вірші, багато збирали прислів'їв про хліб. І це дуже круто, я вважаю.
Діти разом з вихователями та іншими працівниками закладу співали, танцювали, декламували вірші,
Черствого хліба не буває, черствують очі чи що злі. Дивіться, люди, скарб зростає і колоситься на землі.
а також грали в ігри та відгадували загадки. Окрім того, на святі були представлені картини та вироби Антоніни Пашинської, яка близько тижня працює помічницею вихователя.
Я нещодавно переїхала із міста Куп'янськ до свого рідного улюбленого міста Коростень і влаштувалася у цей дитячий садочок. Тут дуже гарний колектив, дуже чудові дітки талановиті. І я тут презентувала свою маленьку виставку картин. Я займаюся живописом із дитинства, люблю це дуже заняття. А як народилась моя внучка, я почала займатися в'язанням крючком. Мені це дуже подобається.
Ви їх просто вдома зберігаєте чи, можливо, даруєте комусь на свята якісь?
В основному всі картини мої подаровані. Це залишилася невеличка колекція моя. І основні картини залишились у Куп'янську. Я надію, що вони дождуться нас і буде наша перемога, і мої картини <laughs> будуть цілі. Я на це дуже надіюсь. Задумів у мене дуже багато.
<laughs> І це в основному патріотичні такі. Мені хочеться, щоб наша Україна перемогла і нашу красу України мені хочеться донести до людей, як вони бачать мої картини, вони розуміють, що це наша земля, вона прекрасна, її треба зберегти. І мені в своїх картинах дуже хочеться це передати людям.
Люди здавна з трепетом та повагою ставляться до хліба. Це один із небагатьох продуктів, які вживають у всьому світі. Також у цей день вітають пекарів.
Я від щирого серця хочу всіх привітати з таким гарним святом, щоб у кожній родині була злагода, мир, був хліб на столі, щоб всі були з достатком, у мирі і любові жили.